Мої вітання всім слухачам Сі чотири, тим, хто дивиться нас у телеефірі або ж на наших сторінках у соцмережі. Сьогодні говоримо про роботу водоканалу. Я впевнена, що кожен з нас знайде відповіді на запитання, які найбільше турбують. Гостем проєкту «Власною персоною» є генеральний директор Чернівці водоканалу Андрій Колесник. Рада вас бачити.
Доброго дня, навзаєм.
І, певно, почнімо з найболючішого. Чому Чернівці так часто бувають без води?
На балансі комунального підприємства «Чернівці водоканал» знаходиться близько чотириста тридцять кілометрів мереж водопровідних. З них сто тридцять один кілометр, це більше тридцять відсотків, знаходяться в стані, який, можна сказати, є критичний. Тобто вони не підлягають подальшій експлуатації. І дуже часто в тих чи інших моментах, які є найскладніші, які ділянки, які багато, багато років вже потребують заміни, в нас стаються ті чи інші пориви.
А в якому стані мережі міста?
Якщо ми говоримо взагалі про систему водопостачання міста Чернівці, це складна гідротехнічна система, яка включає в себе як великі станції підйому, станції першого, другого, третього підйому. І ще хочу сказати, що ми отримуємо вісімдесят п'ять відсотків води, ми отримуємо з Дністровського водогону, а тільки п'ятнадцять відсотків ми отримуємо з Прутського водогону. І для того, щоб в чернівчан була вода, фактично має бути безпека як і надійність труб як Дністровського водогону, так і мереж всередині міста.
А, до речі, про водогони. Вони потребують якогось ремонту, чи капітального ремонту, чи заміни повної?
Звичайно, в нас є ділянка водогону найбільш критична, яка е, оцінена і багато раз вже е, прийнято рішення по заміні найбільш критичних ділянок водогону. Це особливо це від станції третього підйому, від Шобранця до резервуарів чистої води Попова. Проект це розроблений з німецьким банком розвитку ка еф дабл ю, підписана міждержавна угода між урядом України і Німеччини, і вона включає три великих стадії. І можу сказати, що в дві тисячі двадцять першому році була пророблена велика робота для того, щоб була підписана вже угода по заміні найбільш критичних ділянок водогону. Але, на жаль, російська агресія не дозволила нам його втілити. Ми не змогли підписати в березні місяці цей договір, але з перших днів військової агресії місто Чернівці, міський голова, Чернівці водоканал, ми працюємо над з міжнародними донорами, і в тому числі з банком ка еф дабл ю, для того, щоб профінансувати цю першу стадію з альтернативних джерел.
Про які це джерела йде і скільки коштів необхідно, щоб справді модернізувати систему водопостачання в Чернівцях?
Ну, якщо ми говоримо, це дві великі різні системи. Це система, скажімо, безпекова система, тобто це наповнення резервуарів, це система водогону і внутрішньоміські мережі. Якщо порив є з однієї або з іншої на іншій ділянці, чернівчани будуть без води. А я, ділянка водогону найбільш складна, це одинадцять, майже дванадцять кілометрів. З них найскладніша ділянка п'ять сімдесят п'ять кілометрів, які, від, які є в стані, які потребують термінової заміни. У нас є, всі знають, чернівчани чули вже багато раз про е, таку ділянку в нас повітряної лінії в районі села Білої. Е, там на протисувній зоні знаходиться близько вісімсот метрів. Двох, дві нитки водогони знаходяться. Стан мереж там такий, що несуча здатність труби вже практично відсутня. Але хочу сказати, що разом з тим, а, в, коли ми прийняли, я прийняв Чернівці водоканал в квітні минулого року, було зроблено дуже багато для стабілізації роботи водогону. Ми в минулому році почали працювати з інженерами ізраїльської компанії «Бермат». Все кращі фахівці рахуються світові по стабілізації системи водогону. З минулого року ми поставили двадцять вісім на повітря, на лінію наш на водогін, поставили двадцять вісім вантузів, які дозволили а, стабілізувати гідродинамічну роботу а, системи. І якщо в дві тисячі двадцять першому році за десять місяців, дев'ять місяців, повних дев'ять місяців ми мали одинадцять поривів великих ділянок водогону, то в цьому році лише п'ять. А якщо ми хочемо, по результатам роботи, можу також сказати, що якщо в минулому році за дев'ять місяців ми мали тридцять сім днів без, з обмеженим водопостачанням всього міста, то в дві тисячі двадцять другому році за аналогічний період це дев'ятнадцять днів, з них п'ять днів було, верніше чотири дні було тільки для того, щоб для заміни запірної арматури. І фактично п'ятнадцять днів на противагу тридцяти семи дням з ефективність роботи нашої системи по стабілізації системи водогону ми були, чернівчани були без води.
Тобто це свідчить про те, що система водопостачання все ж таки модернізується потихеньку у Чернівцях.
Однозначно, причому вона модернізується по багатьом напрямкам. Коли е, прийняв підприємство, було проведено дуже багато технічних нарад з спеціалістами, е, міжнародними експертами, спеціалістами з інших водоканалів, були залучені провідні фахівці е, міжнародні, і в зв'язку з тим, що наше місто досить специфічне, воно гористе, великі перепади висот, великі перепади в тих чи інших районах, і враховуючи зношеність труб, ймовірність аварії є дуже висока. І почали працювати, розробили гідродинамічні моделі, розділили на зони і почали потрішки втілювати. Одна частина роботи, повторюсь, це була пов'язана з, безпосередньо з водогоном, а друга з мережами міста. Якщо ми візьмемо по мережам міста, то в минулому році за аналогічний період ми мали двісті тридцять п'ять поривів, в цьому році ми маємо сто сімдесят п'ять. Це дані абсолютно якби чесні, і їх, вони, їх можна завжди перевірити.
Ось ви зазначили, що радилися і, зокрема, отримали коментарі іноземних фахівців. На чому вони радять нам звернути найбільшу увагу? Чому ось у Чернівцях все ж таки ця проблема з водопостачанням є?
Найбільше тут можна сказати декілька причин є. Перше, це все-таки це зношеність мереж. Вся центральна частина міста – це в нас є водогони тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року з початку функціонування і побудови системи водопостачання в місті Чернівці. Стара частина міста, якщо ми візьмемо водопостачання і водовідведення, це побудовано Австрією. Дуже багато труб чавунних початку минулого, початку століття або кінця минулого століття, позаминулого вже століття. Дуже багато технічних рішень, які були на тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік актуальні. Звичайно, через сто тридцять років майже вони абсолютно не актуальні. Але ми користуємося далі цією системою.
Але виходить, що нам треба замінювати свої зношені мережі.
Звичайно, це основна проблема, але друга проблема, ми розуміємо, що коштів на повну заміну, це десятки мільйонів євро, наприклад, немає, і треба робити сьогодні. Треба, у нас чіткі були завдання, які дані були міською владою перед нашою командою, для того, щоб ми стабілізували роботу водоканалу. І сьогодні я можу, ну, з гордістю сказати, що незважаючи на те, що ми ще не почали капітальну заміну якби, і водогону, і всіх систем, в нас є дуже гарні результати, що показують, що фактично кількість днів і поривів у нас зменшилась майже вдвічі. Цікавий експеримент ми провели цього року по вулиці Дзержика, Горіхівській, Вижницькій. Ми за півроку мали там двадцять два пориви серйозних, розробили гідродинамічну модель, поставили вантузи розвантажування, зробили ще деякі інші технічні моменти. За останні три місяці ми маємо тільки шість поривів. А більше того, ми почали на виділені кошти міської ради. Ми вже от цього тижня починаємо повну заміну цієї складної ділянки від центрального водогону до вулиці Горіхівської.
Для того, щоб ось повністю відремонтувати водогін, виходить проблема у ціні і у коштах, яких немає Чернівці водоканал.
Повторюся, що кошти і програма є в нас, це програма між банком ка еф дабл ю і Чернівці водоканалом, Чернівецькою міською радою, урядом України і урядом Німеччини. Але розпочати нам завадило саме реалізацію цієї програми рашисти, які зупинили фактично діяльність і міжнародних проєктів на Україні. На сьогоднішній день я можу сказати, що орієнтовна вартість одного метра заміни труби вісімсотого-дев'ятсотого діаметру десь складає тисячу вісімсот євро. Нам треба замінити всього майже дванадцять кілометрів, першочергово це п'ять сімдесят п'ять кілометрів.
Ось у рамках цієї програми ми ось ці кілометри тільки будемо замінювати, чи є у нас ще можливість дозамінити якісь мережі у місті?
Програма, вона декількоетапна, вона включає в себе як заміну першочергово це ділянок водогону, вона включає в собі на другій стадії заміну внутрішньоміських мереж, з реконструкцією очисних споруд каналізації, що дуже важливе питання, і включає в себе заміну насосного обладнання на лініях водогону.
І поки ця програма на паузі, все ж таки у місті замінюються мережі, за якими критеріями ви оцінюєте, де треба першочергово її замінити?
Звичайно, ми дивимося кількість аварій, можливість, технічна можливість. Тому що дуже часто чернівчани задають питання, чому ми копаємо багато раз на одному тому самому місці. А воно виникає, виглядає, що в тому самому місці, але це всі різні локації. Як правило, якщо труба зношена в певній ділянці, критично зношена, то замінюючи одну ділянку, чи ставлячи там хомути, чи ставлячи, ми маємо порив на іншій ділянці. Недавно ми мали, на Чернівчани була от вулиця Драгоманова, а Нечуй-Левицького, університетська труба, при, коли ми при заміні, там була заміна планова розподільчої мережі, перепідключення, але, наприклад, на Нечуя-Левицького фактично водопровідної труби не було, вона не існувала, вона просто розсипалася. І коли ми замінювали майже сто метрів цієї ділянки, система постачання в тому районі така, що нам треба було знову відключати вулицю Драгоманова. І в людей дуже багато було питань, чому от водоканал завжди робить. Я хочу сказати, сьогодні, наприклад, ми не можемо просто замінити, знаєте, от кажуть, чому ви не замінюєте трубу. Труба замінюється, наприклад, від одного колодця замінюється до другого. Це всі центральні, це перепідключення інших будинків, це перепідключення інших об'єктів, які є, це погодження з дуже багатьма службами, і це ну, великі фінансові ресурси.
Водночас все ж таки і технічне устаткування змінюється на підприємстві. Якщо не помиляюся, менш ніж рік тому з'явився частотний перетворювач, він вже зекономив місту декілька мільйонів гривень.
Так, частотний перетворювач місто придбало ще в дві тисячі вісімнадцятому році, але він не був введений в експлуатацію. І е, першочерговою завданням у нас було це енергоефективність. Ми ввели його в середині минулого року, і цей частотний перетворювач знаходиться на станції першого підйому в Миткові. Він дозволяє нам регулювати подачу води, яку нам необхідно. За рахунок цього є суттєва економія електроенергії. От за рік ми приблизно зекономили п'ять мільйонів гривень, але не тільки частотний перетворювач. У нас працює ціла інженерна група, яка ми поставили завдання, вони перевели весь водогін, ввели погодинний облік, це система Аскоя або ЛОСОД, і вона дозволяє нам отримувати електроенергію по класу А. Тільки заміна між класом А і класом Б дає нам економію от за вісім місяців, це чисті цифри, шість з половиною мільйонів гривень. Крім того, я хочу сказати, що Чернівці водоканал вперше серед комунальних підприємств ми стаємо постачальником електричної енергії. Ми в минулому році отримали ліцензію, і з цього місяця, з жовтня дві тисячі двадцять другого року, ми починаємо купляти на ринку як постачальники електричної енергії, будемо купляти електроенергію для однієї насосної станції. З часом будемо перейдемо на весь водогін. Це дозволить нам зекономити на сьогоднішній день орієнтовні цифри, це близько двохсот тисяч гривень на місяць. Тобто це суттєві цифри, які дозволять не тільки нам вижити, а й модернізовувати наше обладнання і підтримувати інженерно-технічний персонал на підприємстві.
Ось осінь, пора дуже дощова, і такі літні грози нам показали, що наша система місцями не справляється, деякі ділянки міста затоплюють. Чому так стається?
Це саме стається тому, що в місті Чернівці центральна, центральна частина міста – це загальносплавна система каналізації, де дощова система, тобто стоки з вулиці, попадають разом з господарсько-побутовою системою, і вони вже попадають в наші колектора. Система, повторюся, вся в центрі – це австрійська епоха, це тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий — тисяча дев'ятсотий рік. Звичайно, в цей час не були розраховані на такі об'єми, на таку подачу води. І коли йде раптові зливи, система просто переповнюється, і тоді ми маємо витікання через решітки, дощоприймальні решітки. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день Департаментом інфраструктури благоустрою розроблені три великих проекти, вони будуть втілені в найближчий час по перехопленню оцих великих потоків дощових вод.
Саме перехоплення на важливих ділянках дозволить нам не перевантажувати мережі. Тому що зрозуміло, що кожна труба має певну роздільну здатність, і якщо ми, ну, раптові зливові дощі, тобто система не справляється.
Але все ж таки на деяких локаціях вже трішки вдасться зменшити ось ці затоплення.
Однозначно. Однозначно, особливо це ми знаємо, як топить наш залізничний вокзал, а інші ділянки, і саме це розроблені ці е, найбільш кричущих таких і таких важливих ділянках, щоб було перехоплення води. А, повторюся, у нас місто гористе, красиве, гарне, красиве, і при раптових зливових дощах а, об'єми води, які поступають, є критичними. З ними не може справитись система каналізаційна. Тут е, треба робити інші технічні рішення.
І ще одна тема, яка викликала багато обговорень серед чернівчан, це абонентська плата. Що це за плата і за що ми маємо платити, і чому тільки зараз?
В дві тисячі сімнадцятому році ще був прийнятий закон України про житлово-комунальні послуги, потім закон України про комерційний облік теплової енергії системи водопостачання, який зобов'язав виділити в окрему складову плату за розподіл, за нарахування, тобто всі послуги, що стосуються не виробництва води, а безпосередньо послуг по нарахуванню, нарахуванню, система білінгу, система, договірна система. Тобто нас це зобов'язав закон. А деякі підприємства житлово-комунальної сфери ще почали це застосовувати в двохтисячних роках. А в дві тисячі, перепрошую, дві тисячі двадцятому році ще почали застосовувати, в дев'ятнадцятому, двадцятому році. А оскільки договірні, догов-, договірна база була і законодавча база була не зовсім зрегульована, то тільки в лютому дві тисячі двадцять другого року вийшла постанова Кабінету міністрів номер шістсот дев'яносто, яка чітко прописала, що таке публічні договори, і зобов'язала виділяти окремо абонентську плату від е, постачання послуг. Це ми бачимо по всім компаніям, це ж не тільки Чернівці водоканал. Це і електроенергія, це і, наприклад, постачання газу. Тобто це закон, який і в виконанні цього закону Чернівці водоканал першого нуль п'ятого опублікувала на своєму сайті публічні договори, і з першого нуль шостого ми почали застосовувати цю абонентську плату. Більше того, я хочу сказати, при формуванні тарифу, а тариф на водопостачання, водовідведення для е, ліцензіатів Національної комісії, а Чернівці водоканал є ліцензіатом Національної комісії, е, Встановлення якби тарифу на двадцять другий рік, воно виключало цю абонентську плату. Фактично півроку ми не отримували її. Було тільки ціна, яка включена на собівартість вироблення води.
На що акцентуються ці гроші, на що вони витрачаються?
А вони виключаються на декілька напрямків. Перше, це робота е, служби, яка нараховує, договірна служба, і е, це робота е, по встановленню загальнобудинкових е, вузлів обліку. На сьогоднішній день можу сказати, що в Чернівці одне з міст, яке ми відстаємо практично від всієї України, з приблизно дві тисячі сімсот з багатоквартирних житлових будинків, у нас встановлено менше трьохсот всього лічильників. І закон зобов'язує так само нас до протягом двадцяти чотирьох місяців після закінчення військового стану зробити сто відсотків, сто відсотків облік на загальнобудинковий облік. Що це дає? Це дає те, що будуть відкриті партнерські відносини між постачальником послугам, тобто Чернівці водоканалом, і споживачами. Ми постачаємо в певний будинок, в певний район, тобто ми постачаємо по магістралям і забезпечуємо функціонування, розподіл всередині будинку, втрати всередині будинку, які є, вони лягають, наприклад, на О С Б Б чи об'єднання мешканців. Це ми маємо ще пройти Чернівці, це довгий шлях. І ще раз повторюся, якщо в нас, наприклад, це менше, десь трошки більше п'ятнадцяти відсотків загальнобудинкового обліку, то, наприклад, місто Тернопіль, воно там дев'яносто сім відсотків загальнобудинкового обліку. І вони, це та робота, яку треба було починати робити п'ять-шість років тому. Ми тільки починаємо її зараз.
І враховуючи реалії сьогодення, чи не буде підвищуватися тариф на водопостачання у Чернівцях?
Ну, можу сказати, ми сьогодні всі чернівчани, ми всі бачимо, що от з початку війни, да, як в нас, яка в нас відбулася інфляція. На сьогодні собівартість, скажу, от за вісім місяців, а одного куба води для Чернівці водоканала становить двадцять дві гривні без П Д В, це а, близько двадцяти шість гривень, трошки більше навіть. Це не враховуючи водовідведення. А, в чому, чому така склалася складова? А, ми отримали от по аналізу за вісім місяців, цього, за дев'ять місяців цього року Основні складові, які йдуть в нас на виробництво води, це перша електроенергія, це до п'ятдесяти відсотків, оскільки в нас дуже енергоємний водогін, нам дістався він спадщиною, треба розуміти, що ми за шістдесят кілометрів поставляємо воду чернівчанам. Це ціна піднялася на сімдесят два відсотки. А пальне, ми всі бачимо на стелах, так, за цей час піднялося на шістдесят відсотків, і хімічні реагенти, які ми використовуємо в великій кількості для знезараження води, оскільки поверхневий водозабір, він є найдорожчим систем водопостачання взагалі в світі. Є підземні водозабори і є поверхневі. Ми вісімдесят п'ять відсотків Чернівці отримуємо з поверхневих водозаборів. Тому для знезараження води, особливо коли йдуть дощі, весняний, осінній період, витрачається достатньо велика кількість хімічних реагентів. Це піднялося, ну, на сімдесят відсотків. А ціна води для чернівчан, і чернівці сьогодні отримують воду, яка затверджена в грудні дві тисячі двадцять першого року.
Тобто поки що на підвищення можна готуватися, але не дуже.
Сьогодні можна сказати, я би хотів такі от передати, ми робимо все сьогодні, міська рада, Чернівці водоканал, для того, щоб чернівчани отримали цілодобову воду, для того, щоб вони отримали якісну воду. Ми підтримуємо всі державні санітарні норми до воєнного часу, хоча дозволено розпорядженням Кабінету міністрів послабити ці норми, ми їх не послаблюємо, ми тримаємо якість води на довоєнному часі. Ми робимо все для того, щоб чернівчани це отримали воду. Але треба розуміти, що хтось мусить компенсовувати ось цю різницю. Сьогодні до сорока відсотків всі наші засоби, це які ми зробили енергоефективності, плюс допомога міської ради, тільки ці дві, три складові дозволяють нам постачати сьогодні цілодобову воду. Якщо одна з них випадає, будуть великі питання, як, як в подальшому функціонувати Чернівці водоканал.
До слова, зараз у Чернівцях активно ремонтують дороги. Чи слідкуєте ви за станом мереж на цих ділянках, щоб не доводилося розривати заново стелене дорожнє покриття?
Це таке складне питання. Ми, звичайно, вивчаємо кожну дорогу, проводиться багато нарад. Ми, ми беремо, аналізуємо кількість аварій, можливі аварії. Оскільки військовий час, це вже багато разів говорилося, заборонений капітальний ремонт, то а дороги в Чернівцях багатьох вулицях це просто в жахливому стані. Ми, Чернівецька міська рада і вимушена їх ремонтувати. І ми беремо на себе відповідальність. Так, ми розуміємо, можуть бути пориви, але проводяться зараз роботи тільки на тих, де фактично по історія показує, що поривів не було.
Або якщо, наприклад, як по вулиці Садовій, ми зробили, ми розуміємо, ми по зеленій зоні переклали водопровід, для того, щоб ми могли зробити дорогу і перекласти по зеленій зоні, не порушуючи нове дорожнє покриття.
І наостанок, чи читаєте ви коментарі чернівчан під дописами водоканалу і маєте сьогодні нагоду до них звернутися і відповісти на усі скарги, скажімо, навіть похвали і іноді претензії?
Звичайно, читаю. Для цього я хоч дуже для цього є мало часу, але я хотів би, напевно, перш за все подякувати працівникам Чернівці водоканалу, особливо аварійним службам, які недоукомплектовані сьогодні, які сьогодні не мають техніку, і вони працюють в будь-якій, в будь-якій ситуації, вони, вони виконують свою роботу. Я хотів би подякувати міській раді, яка сьогодні робить дуже багато для того, щоб отримати міжнародну благодійну допомогу. Можу анонсувати, ми найближчий час ми вже отримали, ми ще отримуємо три автомобілі, одних спецавтомобіль дуже коштовний від наших партнерів з міста Дюссельдорфа. Ми працюємо, наш окремо Чернівці водоканал, відділ стратегічного розвитку з перших днів війни працює з усіма міжнародними донорами для отримання допомоги. І ми отримали на шість мільйонів гривень загально допомоги від Асоціації естонських водоканалів, від Румунії. Ми зараз отримуємо допомогу від міжнародної організації з міграції і а, спільними зусиллями ми тільки зможемо вистояти в цій ситуації.
Чудово. Ми вам дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. І, звичайно, дякуємо всім нашим слухачам та телеглядачам. Почуємось.